Я написав пост зразу після закінчення зустрічі Зеленського з Трампом, який починає там трошки розкручуватися. Я бачу, як люди реагують, і перша думка в мене була: "Офігеть". Інша була матерна, але я ж не буду в публічному просторі казати. Інших слов в мене просто не було, тому що такого Білий Дім ще не бачив. Такого хамства, зневаги для співрозмовника, до країни, яку він представляє, та президентом цей співрозмовник якої країни є. Ну це ж не угода по придбанню якогось об'єкта нерухомості, там, умовного бізнес-центру. Це ж дипломатія. Хоча по тону нагадувала дуже рейдерський віджим у жертви, яка попала в надзвичайно скрутне становище. Таке в своєму житті я бачив і не раз. Це дипломатія. Ну, була колись в минулому житті. А тепер це схоже на мародерство, коли з пораненого намагаються під видом опіки здерти останні берци. Чи оруть на нього люто, так оруть, щоб не рипався, а то буде гірше. Вони намагалися чимось запугати людей, які вже багато років дивляться смерті в очі. Ну, тому що до кожного українця, для когось в прифронтових територіях чи на лінії фронту вона може прилетіти щосекунди, для когось щогодина. І ця смерть багатьом з нас дивиться в очі. Цією зустрічю остаточно підведена жирна червона межа під минулим світопорядком і новим. Який буде новий, ну, ніхто не знає. Але я точно знаю, що буде важко. Буде дуже важко. Хоча, якщо чесно, невже було важко 3 роки тому, коли була зневіра, коли кричали, що Україну візьмуть за 3 дня. Коли мої американські друзі з острахом мені кожного разу питали, а що буде, якщо почнеться ядерна війна, то я просто відповідав: яка різниця, від чого ви загинете? Від ядерної бомби, ракети, дрона, артилерійського снаряда, кулі чи орковського ножа. Все ж рівна смерть. Від ножа навіть страшніше, бо там можна дуже довго корчитися від нестерпного болю. Вони прийшли вбити всіх нас. Вони й зараз кожного дня вбивають сотні наших людей. Так яка різниця, як загинути? Я, знаєте, можу сказати, знаю, про що кажу, тому що з завтрашнього дня почну викладати матеріали на цю тему про цих покидьків, які прийшли на нашу землю вбивати, гвалтувати, калічити та грабувати. Та й навіть якщо підписали б, сковтнули під якимись декларативними папірцями щось, людожери повернуться, щоб добити усіх нас. Буде дуже важко, але Україна точно вистоїть. Іначе не буде ні України, ні нас. Я не голосував за Зеленського на виборах, багато з чим з ним не погоджувався. Те, що він президент України, для якого інтереси власної держави понад усе, мало в кого залишилось сумнівів.